Ну що ж, шановні, ситуація на кордоні взагалі не покращується. І є вже перші заяви від новообраного уряду на чолі з Дональдом Туском. І я вам скажу, друзі, в чому проблема. Але це я скажу в кінці. І як взагалі Польща виходить з цієї ситуації, ми зараз, друзі, дізнаємося. Від вас я прошу втиснути вподобайку і, звісно ж, робіть репости та підписку, тому що це допомагає, друзі, просувати український контент та боротися з російськими ботами, які пишуть на різних мовах, на російській, на польській, на українській і часами ще на якійсь мові, якої я не знаю, тому що вони пробують писати російсько-українською, але виходить у них, знаєте, паляниця. Отож, друзі, новий міністр інфраструктури Польщі Даріуш Климчак звинуватив, як ви думаєте, кого? Попередню владу на чолі з Моравецьким. Ну і звісно ж ми розуміємо чому. Тому що якщо ти не можеш щось зробити, ти завжди можеш е, все звалити на свого попередника. Ну і він назвав протест Гордієвим вузлом, який буде дуже важко розв'язати. За його словами, друзі, протест, Гордієвий вузол затягувався з кожним днем бездіяльності попередників. Це вперше, коли ми взагалі можемо почати обговорювати угоду про лібералізацію транспорту. Ми знаємо, що ця угода є яблуком розбрату, через що перевізники протестують на кордоні. Ну і вже не тільки перевізники, а також і фермери. Клімчак також повідомив, що через кілька днів у нього відбудеться зустріч з українським колегою Олександром Кубраковим. Крім того, він щодня розмовляє з протестувальниками. Ми шукаємо спільний знаменник, за його словами, з огляду на який можна хоча б призупинити акцію протесту. Ну і колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, друзі, якщо ви пам'ятаєте, він підтримував цей протест, тому що він вважав, що стара дозвільна система на вантажні перевезення, яка діяла до літа двадцять другого року, дуже добре працювала. Ну, але от як дала Єврокомісія цю угоду уже нову, і що дозволи відмінили, ну то чомусь вони нічого не робили. Вони взагалі нічого не робили. І судова система, і так далі. Ну, а хочу вам так, знаєте, друзі, до слова сказати. Знаєте, скільки виділяють деяким країнам, які допомагали біженцям, скільки їм виділяє зараз Євро, Європа коштів? Зараз ви будете в шоці. Єврокомісія оголосила про виділення понад шістдесят п'ять мільйонів євро, шістдесят п'ять мільйонів євро чотирьом країнам, які приймають українців, які рятуються від війни. Гроші отримують Польща, Болгарія, Чехія та Румунія. Хм, як ви думаєте? Така непогана допомога. Ну і кому ж ці гроші, друзі, віддадуть? Ви думаєте, звичайним людям, які платять податки, які найбільше допомагали українським біженцям? Ні. Тим, друзі, що оце протестують на кордоні, блокують кордони, також очолюють державні посади.
Справедливість, друзі, ви скажете? Ні. Але чомусь наші братські народи хочуть посварити. І хто це все робить це на кордонах, я не знаю. Проте хлопці, водії далекобійники, які страждають зараз від цих шалених черг, вони стоять по три-чотири тижні в черзі, і це в одну і в другу сторону. І це все люди відчують на собі, адже ціни на поличках і в Польщі, і в Україні, вони підвищаться. І Єврокомісія щось ще буде робити з Польщею за те, що оці протестувальники стоять на кордонах. Мені здається, що проблеми будуть в транспортних компаній, які зараз очолюють це все. Якщо вдасться оцим же новим призначенням, от новим призначеним уже на чолі з е, Дональдом Туском, міністром Це Бе А, оцим е, всім, що відповідають за ту ситуацію, яка там відбувається, розвідки і так далі, вони дізнаються, що там за ситуація і хто за цим всім стоїть. І я впевнений, що винні будуть покарані. А ви що думаєте? Чи, от скажіть, будь ласка, чи ви взагалі маєте надію, що кордон розблокують? Скільки ви даєте часу на розблокування Дональду Туску? Такий виклик для вас. Ну і, звісно ж, друзі, минулого тижня Єврокомісія оці гроші виділила, і це шістдесят, понад шістдесят п'ять мільйонів євро із фонду притулку, міграції та інтеграції для підтримки Болгарії, Чехії, Польщі та Румунії у розміщенні людей, які рятуються від російської агресії проти України. Тобто, друзі, чекаємо зараз на нові дофінансування, і я сподіваюся, що вони будуть використані правильно. І для тих українців, які зараз рятуються від війни в Україні, а я ще вам сьогодні розкажу ввечері таку новину, від якої ви будете в шоці, що ще не кожен зможе виїхати за кордон з України. Да, друзі, новий законопроект в Україні з'явився, і він вам не сподобається. Але щоб його не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Ну і, звісно ж, друзі, Болгарія, Чехія, Польща та Румунія можуть використовувати це додаткове фінансування для переходу від надання біженцям колективного притулку до індивідуального розселення у приватному секторі шляхом надання української фінансової допомоги на перехідний період, доступу до мовних курсів, соціальних та медичних послуг. Ви знаєте, зараз оці польські перевізники заявляють, що ми крадемо роботу у поляків. А, друзі, нагадайте мені, будь ласка, скільки зараз українці піднімають українську економіку, будучи тут, на території Польщі? Йдуть, купують товари в магазинах. Також вони щось продають. І від цього всього сплачуються податки. А куди вони йдуть? До бюджету. Ну і, звісно ж, друзі, хочу ще нагадати, що від того моменту, як приїхали сюди українці, досить багато дофінансувань було виділено. Як ви думаєте, хто очолював оці дофінансування? Звісно, звісно ж, польські компанії, польські фонди. І це все знову ж таки вкладувалося в економіку Польщі. Зараз знову ж таки дають від Європи, від Єврокомісії знову ж таки дофінансування. І вони ще будуть продовжуватися. Я не розумію, чому ще поляки не задоволені. Це ж додаткові місця праці для них же ж самих, не тільки для нас.
Нагадую, друзі, що в Польщі йде старіння населення. Якщо вони будуть продовжувати отак просто затягувати шнурок, то тут молодих поляків взагалі не залишиться. Вони виїдуть в інші країни Європи, або ж Америка та Англія, Голландія і так далі, бо там більше платять. У мене багато знайомих поляків, які так роблять. Вони просто виїжджають в Голландію і там сидять три-чотири місяці і заробляють ту суму, яку тут в Польщі треба заробляти цілий рік. А знаєте, чому вони туди їдуть? Бо вони мають вільний доступ до ринку праці. До слова хочу сказати, друзі, що в Німеччині зараз для тих людей, які там є, або ж будуть ще приїжджати і реєструватися як біженці, то в них там агентство зайнятості, то воно їм раніше давало можливість вивчити мову на рівні бе два і потім шукали їм роботу цим українцям. А зараз знаєте, що вони хочуть зробити? Вони хочуть пришвидшити цей процес, щоб українець мав можливість швидше приступити до роботи. Ну і звісно ж, він мови може до кінця не знати, але вже почати працювати. Тому Польща може отримати проблеми із цією блокадою ще й від Єврокомісії. І інші країни, якщо вони будуть кмітливішими, то вони швидше за все спростять процес е, доступу до ринку праці для українців, тобто процес отримання дозволів на роботу. Ну і я маю надію, що просто українці отримають цей доступ до ринку праці, тому що ситуація в Україні не покращується. І знову в Рівненщині там очолюв, того, хто очолює Т Ц К, так, головного комісара чи коменданта, як він називається, друзі, напишіть в коментарях, знайшли понад п'ятдесят мільйонів гривень вдома. Звідки він їх заробив? Я хочу сказати, я, можливо, думаю, не на часі, але ті військові, які постійно гріли місця, отримали зарплату з тих податків, що виплатили, друзі, вони зараз сидять в військкоматах, а не на передовій. А звичайних хлопців, які зараз із інвалідністю забирають, і батьків трьох дітей неповнолітніх забирають. Тобто те, що вони попридумували різні постанови, які не є згідно з Конституцією, це все ні про що. Я вже трошки відійшов від теми, я буду завершувати, друзі, це відео. Вам я хочу подякувати за те, що ви слідкуєте за моїми відео. Хочу вам подякувати за те, що ви мене підтримуєте. Ви є найкращими. І я вас перепрошую за деякі заставки, які є хайповими. Але тільки так я можу до всіх достукатися. Ну і, звісно ж, в мене немає можливості фінансувати свої відео, як у деяких органів державної влади. Тому маємо те, що маємо. Робіть репост, підписуйтесь на канал. І до вечірнього випуску. Цікавий буде.